Вітаю, шановні друзі! Тисячі кримінальних справ проти чоловіків в Україні та за кордоном. Або як Кабмін дозволив надсилати поштою бойові повістки. Та чому, друзі, це закінчиться негативними кримінальними справами для багатьох. Паски, як завжди, в державі затягуються все сильніше. Зробіть, будь ласка, репост і підписуйтесь на мій телеграм-канал Адвокат Демченко Юрій, де ви знайдете, як завжди, багато цікавої інформації. Друзі, нещодавно Кабінет міністрів України ухвалив постанову номер дев'ятсот шістнадцять від тридцятого липня дві тисячі двадцять п'ятого року, яка дозволяє надсилати повістки на мобілізацію та відправку до війська рекомендованим листом з повідомленням про вручення. Раніше такі повістки, е, можна було вручати лише особисто під підпис. Тепер їх можуть надсилати поштою на адресу проживання за умови, що особа вже пройшла В Л К та професійно-психологічний відбір, якщо це було передбачено. І ось тут, друзі, починається саме цікаве, тому що відмова від отримання або неявка за даною бойовою повісткою вважатиметься ухиленням від мобілізації та військової служби і тягне за собою кримінальну відповідальність згідно статті триста тридцять шість, яка передбачає реальне позбавлення волі. Це не стаття триста тридцять сім, де, е, не передбачається реального позбавлення, це стаття триста тридцять шість, де є реальне позбавлення. І на практиці останні два роки українські суди за даною статтею відправляють до в'язниці. Реально відправляють, не дають умовних термінів. Тобто, як це відбуватиметься на практиці? Т Ц К направлятиме бойову повістку вам на пошту. Отримали ви дану повістку, друзі, чи не отримали, це не важливо, тому що, як ви чудово знаєте, порядок п'ятсот шістдесят від шістнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року передбачає, що дані повістки можуть бути заочними. Тобто, фактично, вам відправили повістку, знаєте ви про неї, не знаєте, бачили, не бачили, друзі, ви вважаєтесь такими, що повинні прийти в Т Ц К і відправитися до військової служби в якийсь відповідний, в якусь відповідну військову частину. Не зробили цього у визначену дату в повістці, друзі, Т Ц К буде направляти відповідне подання до Національної поліції для порушення кримінальної справи за статтею триста тридцять шість. Ось такі чудові нововведення. Я про це казав раніше, десь рік назад, що таке можливо буде. І це відбулося, друзі. І хто попадає в дану групу ризику? Ну, я можу виділити тут дві групи ризики. Перша – це реальна, така стовідсоткова група ризику, в яку попадуть всі чоловіки, які мають на руках відповідне В Л К про придатність до військової служби. Хто це? В першу чергу це заброньовані. Тому що, як ви пам'ятаєте, Багатьом заброньованим е, приходили повістки про проходження медичної комісії, військово-лікарської медичної комісії, е, і багато з таких е, українців йшли і проходили дану В Л К. Так от, ви всі, хто пройшли дану В Л К, ви отримаєте бойову повістку і повинні будете з'явитися. Не з'явились — кримінальна справа триста тридцять шість і розшук на територію України. Хоча, друзі, я попереджав всіх, що якщо людина заброньована, вона не повинна проходити В Л К. Всі ті, хто пройшов В Л К, ви отримаєте бойові повістки. І оце перша група ризику. Друга група ризику – це більш ймовірна група ризику. Чому кажу ймовірна? Тому що даний процес ще не запущений, але підготовка до нього йде вже активним ходом, друзі. Наприклад, як ви знаєте, цього року Кабінет міністрів дозволив Т Ц К отримувати інформацію від Міністерства охорони здоров'я, тобто від медичних закладів. Тобто, фактично, якщо ви ще навіть не пройшли В Л К, але ходите там до лікарів, наприклад, проходите, збираєте якісь документи для В Л К у приватних лікарів чи в державних, неважливо, дана інформація автоматично направляється до Т Ц К в оберіг, в базу оберіг. І таким чином Т Ц К може сформувати на цій підставі вже якісь документи для визначення вашого ступеню придатності до військової служби. Це друга група ризику, яка е, зараз ще не являється реальною групою ризику. Але, друзі, в майбутньому це абсолютно буде реально. Автоматично проводять е, збирання медичних документів, автоматично визначають ваш ступінь придатності на підставі тих документів і надсилають бойову повістку. Тому те, що я казав, ходити по українським лікарям стає трішки небезпечно, тому що незрозуміло, в яких випадках Т Ц К буде використовувати вашу медичну таємницю. Її скасували, друзі. У нас в Україні фактично скасували і е, розбили повністю банківську таємницю, медичну таємницю. І, звичайно, тепер у Т Ц К абсолютно розв'язані руки. Тому, друзі, будьте обережні, тому що е, в результаті, в результаті оцих нововведень, які тридцятого липня дві тисячі двадцять п'ятого року прийняв Кабмін, вони закінчаться тисячами кримінальних справ проти осіб, в яких є В Л К, які отримують бойові повістки. І це, друзі, е, досить небезпечна тенденція. Я взагалі не вважаю, що це являється е, правомірними діями державних органів, тому що е, фактично е, все це робиться in absentia, тобто за спиною у людей, і людина повинна бути обізнана про свої права, вона повинна обізнана бути про свої е, юридичні наслідки для неї. І якщо держава цього не забезпечує, якщо держава за спиною людини в автоматичному порядку надсилає їй якісь повістки, потім порушує кримінальні справи, друзі, То це е, фактично не правова держава. От. Але Україна цього особливо і не приховує, тому що вона відмовилася від дотримання прав і свобод людини, відступила від Європейської конвенції прав людини. Тому, в принципі, не дивуйтеся, чому в Україні все так відбувається. І це тільки початок, друзі. Далі буде, друзі, е, автоматична В Л К, е, буде автоматичний постанов... автоматична постановка на військовий облік, е, далі буде мобілізація жінок, е, далі буде розшук е, жінок. От. Спочатку почнуть з фармацевтів, медиків, вони вже, в принципі, почали, а далі перейдуть до всіх, друзі. От. Ну, на жаль, це, е, в принципі, буде продиктовуватися е, зі сторони держави е, погіршенням на е, фоні е, війни в Україні. Тобто держава буде казати, нам потрібні люди, тому ми затягуємо вам паски, друзі. Будьте обережні, майте це на увазі, тому що це може трапитися. Рік назад ще ніхто й не казав про відправку поштою бойових повісток, а вже е, з вчорашнього дня це стало реальністю, друзі. І тепер е, заочні кримінальні справи також стануть реальністю. Тому тримайтеся з повагою, ваш адвокат Демченко.